І коли дружина накаркала зранку, то точно не вийде викосити за 2 часа. І я сьогодні що я тільки не робив. Ну, в общем, не робить вона і все. Зразу розібрав карбюратор. Зроду не забивався той фільтрик, ота сяточка на карбюраторі була забита. Почистив, думаю, все, буде робити. Завів, почало робити, трохи покосив знов, ну не робить і все. Думаю, буду розбирати знов карбюратор. Ні, думаю, гляну зразу. Оце, щоб всі знали, отут є фільтрик, і в тому фільтрикові встромляється грузик. І отой грузик випав із фільтрика, і той фільтрик всплива, і не вистачає бензину, і вона ніхрена не робить. Так що, якщо в когось мотокоса до пуття не робить, давиться, то оце може бути таке, що просто випав грузик із фільтром. Так що, кому цікаво, підписуйтесь, у мене постійно якісь нові ідеї.